А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Джозеф Байден запевнив, що учасники саміту Великої Двадцятки дійшли згоди щодо миру в Україні.
Кто ж не думал там подчинять, порабощать, лишать независимости Украину?
Про це він повідомив на прес-конференції в Білому домі. Ми обговорювали жорстоку та незаконну війну Росії в Україні. І в залі була достатня згода щодо необхідності справедливого та тривалого миру, який підтримує принципи статуту ООН і поважає суверенітет та територіальну цілісність, наголосив Байден. Він повідомив, що в нього склалось стійке враження, що серед учасників саміту Великої Двадцятки в Індії панувала згода щодо встановлення справедливого миру в Україні. А справедливий мир в Україні – це повне виведення військ Ерефії з нашої держави, покарання військових злочинців та компенсація Росією усіх збитків, яких вона завдала під час окупації.
Африканський континент є континентом, на якому найбільш стрімко зростає кількість населення, і не мати цей континент в, в таких формулю, формулюваннях, формуваннях, як Велика Двадцятка, напевно, було б неправильно. Це, безумовно, додає нам багато можливостей для того, аби на додатковому форумі вибудовувати діалог із африканськими країнами. п'ятдесят чотири країни на сьогоднішній день представлені в Африканському Союзі. Тобто я дивлюсь на це як на додаткові можливості не тільки для України, але і для всього світу вирішувати ті виклики, перед якими світ сьогодні стоїть.
Наскільки вони будуть більше проросійськими чи прозахідними?
Дуже зарано казати, що буде відбуватися, тому що я переконана, що це буде процесом. Це буде процесом розмови, відбудови діалогу як багатостороннього, так і двостороннього. Ми не можемо дивитися на африканський континент як на щось єдине і суцільне. Ви самі щойно зазначили, що кожна країна індивідуальна, різні рівні розвитку, різні політичні, внутрішньополітичні виклики стоять перед різними країнами Африки. Тому дуже важливо розуміти, що ми маємо, як Україна, вибудовувати е, діалоги двосторонні з кожною окремою країною Африки.
Угу.
Водночас е, ці меседжі, які лунають від Африканського Союзу, вони відображають е, загальну картину і загальні виклики, які стають також перед е, усім суспільством, усім світом.
Багато. Чи є вже, не знаю, можливо, гучніші голоси і нарікання зі сторони африканських держав на те, що ну це питання врешті-решт має бути вирішено, воно не може безкінечно затягуватись?
Безумовно, і оскільки африканський континент напряму зацікавлений в тому, щоб ці постачання продовжувалися, щоб зернова угода конкретно працювала і продовжувала. Україна зі свого боку з угоди не виходила і намагається продовжувати її функціонування. І ми цей меседж доносимо до африканських країн. Водночас вони, будучи так зацікавлені, мають додаткові важелі тиску на Російську Федерацію на сьогоднішній день. І е, на різних майданчиках ми чуємо з вами, що це питання порушується африканськими країнами. Нещодавно відбувався саміт БРІКС, це питання було обговорено е, під час саміту Великої Двадцятки також. Тобто е, на сьогоднішній день присутність Африканського Союзу в цьому форумі додасть, безумовно, тиску на Російську Федерацію щодо продовження зернової угоди.
Пані Любов, маємо вже реакцію. Глава Європейської ради Шарль Мішель розкритикував Росію за пропозицію надати африканським країнам оцей самий вище згаданий один мільйон тонн зерна. Каже, що насправді це дуже цинічно і з боку Російської Федерації з тих причин, що з допомогою Чорноморської угоди на сьогоднішній день можна було експортувати понад тридцять мільйонів тонн, здебільшого до тих самих вразливих країн. Тобто один мільйон від Росії і тридцять мільйонів, які могли б ми, якби Чорноморська угода працювала, мати в експортній логістиці. Чи подібні заяви від Шарля Мішеля змінять ситуацію, чи в даному разі це декларація, і тут вона, по суті, на політику партії в лапках не впливає жодним чином?
Абсолютно справедлива заява, і дійсно це звучить дуже ем, вражаюче один мільйон, але насправді це зовсім недостатньо для того, щоб потреби африканських країн покрити. Нам слід пригадати під час саміту Росія-Африка, коли таку ініціативу Путін, власне, озвучив, реакція африканських країн, а вона була цікавою, вона була непередбачуваною для самого Путіна, коли він сказав, вони сказали, що нам не потрібні, вибачте за такий недипломатичний термін, подачки. Нам потрібно одержувати зерно на умовах відкритої ринкової економіки стабільно, гарантовано і передбачувано. Нам потрібно розвивати свій сектор сільського господарства, нам потрібна ваша допомога у цьому, а якісь одноразові пропозиції, вони не впливають глобально на продовольчу безпеку Африки. Я думаю, що і в подальшому всі такі такого плану заяви, вони будуть тільки додатково стимулювати африканські країни для того, щоб дивитися на більш гарантовані джерела своїх постачань, ніж на такі єдиноразові кроки. Навряд чи вони будуть сприйматися рівноцінно.
Пані Любов, ще хочу запитати, а що таке, по суті, той самий Африканський Союз? Це п'ятдесят п'ять країн-членів. А, чи можна проводити паралелі з Європейським Союзом? Чи буде ця структура такою ж динамічною в своїх рішеннях? Чи буде ця структура такою ж взаємо, щодо взаємообміну фінансуванням в плані інвестицій, як це відбувається в Європейському Союзі? Чи це більш інертне об'єднання, яке займається виключно, там, не знаю, вирішенням політичних питань, до прикладу?
Абсолютно не інертна структура, це організація, яка виникла унаслідок існування Організації Африканської єдності. І коли ви дивитесь на якісь інтеграційні процеси на континенті, слід пам'ятати, що є регіональні організації, які здебільшого функціонують задля економічних проєктів, проєктів у митній сфері, є в безпековій сфері. Панафриканський регіональний союз, він на своїй меті ставить в першу чергу досягнення питань сталого розвитку. Існує програма, яка називається «Сталий розвиток шістдесят три». До шістдесят третього року країни Африки намагаються спільно, маючи дуже різноманітні стартові позиції щодо економіки, щодо розвитку демократії, досягнути а, якогось урівноваженого сталого розвитку а, для кожної окремої країни. Це відбувається по різних напрямках. Це відбувається починаючи від напрямку а, навколишнього середовища і збереження навколишнього середовища і завершуючи, безумовно, різними політичними а, цілями. Я дуже обережно порівнюю Африканський Союз з Європейським Союзом, тому що, можливо, цілі обох угрупувань є дуже однаковими, але процеси і еволюція дуже сильно відрізняються. І це в першу чергу пов'язано із рівнем розвитку цих країн.